дванадцятого листопада в місті Косові в приміщенні Народного дому пройшов семінар з питань безпеки життєдіяльності за участі працівників територіального управління ем ен ес в області, відділу у справах релігій та національностей обласної державної адміністрації, фахівців управління Держтехногенбезпеки області, деканів Косівських Української православної церкви Київського патріархату, Української греко-католицької церкви, Української автокефальної церкви, голів парафіяльних рад та священнослужителів. Головна мета заходу – залучення релігійних конфесій Івано-Франківщини до проведення профілактичної роботи серед населення з питань безпеки життєдіяльності. Відкриваючи роботу семінару, начальник відділу у справах релігій та національностей обласної державної адміністрації Тетяна Миколаївна Лапка підкреслила важливість співпраці релігійних конфесій області зі службою ем ен ес в питанні забезпечення безпеки життя людини. В свою чергу працівник територіального управління ем ен ес в області Богдана Засідко поінформувала представників духовенства про стан з пожежами, надзвичайними ситуаціями та трагічними наслідками на них, які цього року мали місце на території Івано-Франківщини. Зокрема, зазначалося, що за десять місяців поточного року в області на тридцять вісім відсотків зросла кількість випадків пожеж. На сьогоднішній день жертвами вогню стало п'ятдесят мешканців краю. Пожежами завдано прямих матеріальних збитків на двадцять вісім мільйонів гривень. Учасники тематичного заходу також переглянули відеокадри пожеж в церквах, які ставалися в області за останні декілька років. Працівники ем ен ес вручили священнослужителям текст звернення до мешканців Івано-Франківщини, в якому закликали населення дотримуватися правил безпеки в осінньо-зимовий пожежонебезпечний період та звернулися до всечесних отців з проханням під час богослужінь донести до людей цю інформацію. Під час семінару також обговорювалося питання протипожежного захисту культових споруд та церковних храмів. Працівники управління Держтехногенбезпеки області звернули увагу священнослужителів на основні вимоги щодо утримання належного протипожежного стану таких будівель. В свою чергу служителі церкви також зазначили, що співпраця працівників служби ем ен ес та духовенства є потрібною, адже питання збереження людського життя та пам'яток духовної культури є питанням загальнодержавного значення.
Вогонь – це, на жаль, не тільки те, що потрібно людині, але те, що руйнує. Ми сьогодні маємо також, дякувати Богові, тих людей, які присвятили своє життя, люди, які працюють проти пожежі, борються, це працівники Міністерства надзвичайних ситуацій. І ми сьогодні хочемо висловити велику вдячність співпрацю з цими людьми, які нас просвічують. Ми завжди маємо богослуження, в яких є дуже багато людей. І в більшості ми десь думаємо, завжди таке працює в думці людей, що це станеться з кимось, тільки не зі мною. На жаль, воно стається зі всіма, без вибору, чи ти старший, чи молодший. І тому життя людське, я ще раз повторюю, це є Божий дар, мусимо вважати, мусимо бути безпечні.
Як в храмах, так і в своїх домівках, як в повсякденному побутовому життю. Я хочу висловити ще раз одне звернення до всіх людей, що ми завжди і всюди були обережними, завжди стояли на розумінні того, що вогонь – це не тільки тепло і захист, але вогонь – це і сила, котра руйнує.
Важливим елементом життя церкви сьогодні є, безумовно, збереження і співпраця релігійних громад із Міністерством надзвичайних ситуацій. І я дякую і відділенню нашого районного і обласного управління Міністерства надзвичайних ситуацій про тісну співпрацю, тому що користь вона є неоціненною і вона є, безперечно, виховує людей відповідального ставлення до своїх обов'язків щодо самого стану і збереження культових споруд, їхніх територій і, безумовно, власних домівок, тому що життя дане Богом один раз, і наше завдання його зберегти і зробити його щасливим на наші майбутні покоління.